Всім привіт! Друзі, до мене продовжують приїжджати дуже цікаві гострі обновки, але, на жаль, з технічних причин я не мав можливості своєчасно знімати їх і показувати вам в тому порядку, в якому вони до мене потрапляють. Однак будемо потроху виправляти цю ситуацію. Єдине, що ми з вами пропустимо фазу анбоксингу і безпосередньо перейдемо до розгляду цікавих таких от штучок. Сьогодні подивимося з вами на Spyderco Cricket, але не звичайний, а sprintrun. Отакий от гламурний рожевий Cricket. І, звичайно, з A T S п'ятдесят п'ять на клинку. Подивимося на нього ближче і потім пару слів буквально про цей чудовий ніж. Отже, друзі, такий от чудовий малюк до мене сьогодні приїхав. Гламурний рожевий Cricket. А майже такий самий, як зазвичай я ношу в своїй бананці. Отакий от. Тільки що цей чорний, а цей рожевий.
Це sprintrun, який було випущено в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році обмеженим тиражем у тисячу двісті штук. Відрізняється, як ми бачимо, яскравим, дуже яскравим рожевим кольором руків'я з еф ер ен, так само, як і на цьому, і має чорну кліпсу. На моєму звичайному Cricket кліпса просто полірована. У всьому іншому це, ну, одна і та сама модель. Тільки що оця от, ну, за деякою інформацією, випускалася тільки на внутрішньому японському ринку. Ну, от, має таку от коробочку, як ви бачили. І знайти такий Cricket наразі вкрай важко, вони майже не зустрічаються. Я такий, чесно кажучи, бачу другий раз в своєму житті, і перший я взагалі побачив у Spidey Wiki в чиїсь там колекції людини, яка збирала тільки Cricket. Отже, тепер маю два таких чудових малюка. І залишилося вирішити, який з них <laughs> залишити собі. Тому що на перший погляд може здатися, що це такий маленький ніж, який ні до чого, окрім як фіджет використовувати, не приспособлений, але це взагалі не так. І оця от форма леза, вона досить функціональна. Перш за все, це, звичайно, щось вскривати оцим от загнутим кінчиком. Про Cricket, ось про цей, вже було відео на моєму каналі, подивіться, кому цікаво. От. А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтесь зі мною, буде ще дійсно багато цікавого. На все добре, друзі, бережіть себе. Всім пока.